Як почати шити білизну і не витратити купу зайвих грошей на непотрібні інструменти? Сьогодні ділюсь своїм досвідом та показую, чим я користуюсь. Це відео буде корисно тим, хто тільки зацікавився білизною. Але якщо у вас є досвід, то сподіваюся, ви також знайдете щось цікаве.
Precious Sewing.
Вітаю! Мене звати Олена і ви на моєму каналі, де ми говоримо про білизну від історії до деталей її створення. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом і показати, які саме інструменти я використовую на кожному етапі пошиття білизни, від розробки лекал до безпосередньо пошиття готового виробу. Коли я тільки придбала свої перші курси, то там викладач рекомендувала купити певні інструменти. Але якщо ти зовсім далекий від світу шиття, то ти не розумієш, як саме ти будеш використовувати ці інструменти, чи дійсно вони тобі потрібні, які краще купити. Саме тому сьогодні ми з вами пройдемось по кожному етапу, де я покажу, які саме інструменти потрібні на цьому етапі і дам свої рекомендації, які краще обрати. Якщо вам цікаво, поїхали!
Precious Sewing.
І почнемо ми з побудови лекал. Звісно, ви можете придбати вже готові лекала, але якщо вирішите будувати самостійно, то тут є два варіанти. Ви або будуєте їх вручну на папері, або використовуєте спеціальну програму Валентина. Якщо ви вирішите будувати на папері, то вам знадобиться ось такий міліметровий папір. Коли будете купувати, то зверніть увагу на якість клітинок. Не завжди їх буває гарно видно. І є кілька варіантів міліметрового паперу. Він може бути або ось в таких листах, або в рулоні. Зазвичай в листах якість клітинок краще, але в цьому випадку у вас не завжди може викрійка поміститись на один лист, і тоді в цьому випадку вам знадобиться склеювати ці листи, і вам тоді знадобиться ще клей. Якщо ж ви вирішите купувати в рулоні, то тоді клей вам не потрібен, ви просто будете відмотувати потрібну вам довжину міліметрового паперу. Також для того, щоб вручну побудувати лекало, звісно, що вам знадобиться олівець. Тут я рекомендую використовувати саме механічний олівець, тому що ми будемо будувати з точністю до міліметрів, і у механічного олівця більш тонкий стрижень, і це дозволить нам отримувати більш точні лінії.
З приводу лінійок, то тут вам знадобиться кілька лінійок. І перша це ось така металева. Чому саме металева? Тому що коли ви будете будувати лекала і кожного разу проводити олівцем вздовж лінійки, то на пластиковій цей край буде поступово зношуватись, і там, через кілька лекал ви вже не зможете отримувати рівну лінію. На металевій цієї проблеми немає. З приводу довжини, то я використовую саме 30 см, в мене також є 50 см, але мені вона незручна, вона в мене не поміщається на столі, тому я нею зовсім не користуюсь. І друга лінійка, яку я використовую, це ось такий маленький пластиковий трикутничок. Мені зручно саме через те, що він прозорий. Зазвичай на міліметровці тут немає проблеми, щоб провести прямий кут, але його я використовую, коли вже переношу лекала на кальку. Мені зручно саме те, що він прозорий, але, в принципі, коли будете обирати, то звертайте увагу на цей кут, він має бути максимально гострим. Також для того, щоб отримати в лекалах плавні лінії, то вам знадобиться лекальна лінійка. Вона має ось такий вигляд. В принципі, перші побудови, які я робила, я робила без цієї лінійки, в мене її не було. Але з нею дійсно набагато зручніше, особливо якщо навчитись користуватись. Тут є і прямий кут, тут можна і швидко відкладати припуски, і можна рахувати довжину лінії для того, щоб розрахувати довжину лінійки. Але якщо раптом лекальну лінійку вирішите на перший час не купувати, то мені, наприклад, плавні лінії було більш зручно робити саме звичайним олівцем, а не механічним. І, в принципі, в мене непогано виходило. Після того, як ви вже побудували базову викрійку, то необхідно буде відділити допоміжні лінії від основних самої викрійки. Тому для цього можна використати якісь кольорові олівці, або кольорові ручки, або маркери, щось таке, 2-3 кольори, в принципі, буде достатньо. Також, якщо ви будете будувати не тільки лекала трусиків, а й лекала бюстгальтерів, то там обов'язково знадобиться ще циркуль, тому що вся побудова, вона основана на колах різних діаметрів. В принципі, по побудові лекал це все.
Хочу тут звернути увагу, що на цьому етапі ви побудуєте базову викрійку і далі потім ми будемо моделювати з неї потрібні нам моделі, і для цього вже переходимо на наступний крок, де роздивимося, які матеріали нам потрібні саме для того, щоб, використовуючи нашу базову викрійку, розмоделювати потрібну нам модель.
Precious sewing.
І після того, як ми отримали базові лекала, то нам необхідно їх розмоделювати і перенести на кальку. Калька, вона так само, як і міліметровий папір, може бути або в рулоні, або листами. І тут якраз раджу використовувати саме в рулоні, тому що склеювати листи кальки не дуже зручно. В мене зараз ось така, вона більш схожа навіть не стільки на кальку, скільки на папір для пакування квітів, щось таке. А до цього в мене була трошки інша, вона вже закінчилась, вона була більш схожа на пергаментний папір, тому, в принципі, на початку ви можете використовувати навіть пергаментний папір, він також чудово підходить для цих цілей. Ну і для того, щоб розмоделювати, перенести нашу викрійку, то ми відрізаємо шматочок нашої кальки і накладаємо зверху на наші базові лекала. Це в мене базові лекала сліпів. Я використовую зазвичай не цю побудову, трошки іншу, але для розгляду нам підійде ця. І ми накладаємо наш відрізаний листочок кальки поверх. У нас всі основні лінії, вони видні. І треба якимось чином зафіксувати цей лист, щоб він не йорзав туди-сюди. В цьому випадку можна використати або, наприклад, якісь грузики. Дуже часто використовують якісь шайби, гайки від камазів чи якихось таких великих машин. Їх можна придбати в Епіцентрі. В мене ось такі. Або можна використати також малярний скотч і ним закріпити кальку прямо на листі з базовою викрійкою. Він легко відривається потім і майже не залишає листів. Для того, щоб нанести потім основні лінії, то я використовую зазвичай ось такий лайнер, тому що спочатку я промальовувала просто звичайним олівцем, але мені незручно, бо потім, коли починаєш вирізати, простий олівець майже не видно на прозорому папері і дуже доводиться очі напрягати.
А ось такий лайнер якраз гарно видно, він трошки, правда, розмазується, і якщо що, то можна спробувати і звичайну ручку, якщо вона гарно пише саме на вашій кальці. І все, ми перенесли лінію, розмоделювали, і далі нам вже необхідно вирізати наші лекала. Для цього ми використовуємо звичайні канцелярські ножиці. Це ті ножиці, якими ми ріжемо саме папір і не використовуємо для тканин. Якщо ви будете купувати, прям спеціально у вас вдома немає, то от в мене такого розміру краще все ж таки взяти трошечки менше, тому що на білизні багато плавних ліній і такими трошечки незручно їх вирізати. Також зараз покажу, як я переношу викрійки в тому випадку, якщо моделювала у Валентині, в мене вдома немає принтера і мені незручно кожного разу ходити десь це роздруковувати. Тому що я роблю? Я роблю на ноутбуці такий масштаб екрану, щоб мій перевірочний квадрат став правильного розміру. Я зазвичай використовую 5 на 5 см. І після цього прикладаю кальку до екрану, закріплюю її грузиками і просто переношу потрібну мені викрійку.
Precious sewing.
І переходимо до етапу розкрою. Якраз в мене є лекала, зроблені на різних кальках. Ось ця така, як пергамент, а ця така, як пакувальний папір для квітів. Я поки не визначилась, яка мені більше подобається, тому обирайте самі. І для розкрою що нам треба? Нам треба чимось зафіксувати наші лекала на тканині і чимось вирізати. Спочатку покажу різні способи, а потім роздивимось конкретно кожен з інструментів. І перший варіант, щоб зафіксувати наші лекала на тканині, це можна використовувати грузики. Ми вже про них говорили до цього. Ось таким чином їх фіксуємо. В цьому випадку, якщо ми будемо кроїти ножицями, то виходить нам не зовсім зручно, тому що ми не можемо повертати нашу тканину так, як нам зручно, нам треба обходити, по суті, викрійку з усіх боків. Але в цьому випадку доволі зручно використовувати ось такий ніж для розкрою. Це все ж таки, скоріше, інструмент не для тих, хто ніколи взагалі не шив, але цікавий досвід можете також часом спробувати. І ось цим ножем вже, в принципі, нормально викроювати, коли стоять саме грузики. Другий спосіб – це коли ми використовуємо не грузики, а ми прикріплюємо наші лекала булавками до тканин. Беремо булавки і починаємо приколювати. Ось таким чином. Мені тут не дуже подобається те, що тканина починає трошечки як зминатись, і ми не можемо отримати такої точності розкрою, як коли просто ми грузиками придавили наші лекала. Тому я інколи використовую саме грузики плюс ніж, а інколи ось такі булавки. І окрім булавок, для того, щоб закріпити викрійку, в мене є ще ось такі прищепки. Моє швейне життя прям розділилось на до і після того, як я придбала ці прищепки. Я ними дуже активно користуюсь, і коли я роблю розкрій, то я за допомогою цих прищепок закріплю саме ось цей край, де в нас згин тканини. Мені так набагато зручніше і швидше. І якби я тут розколювала булавками, то знову ж таки я б отримала таку невеличку хвилю, цей би край постійно би в мене зсувався. А так він доволі щільно зафіксований і не має ніякої хвилі. А вже по цим краям я розколюю булавками.
І так проходимо, в принципі, по всьому краю. А тепер з приводу, бачите, хвиля пішла, тому я не дуже люблю булавками. З приводу інструментів. Ну, про ніж ми поговорили, їх є кілька різновидів, але все ж таки на початку я не рекомендую його купувати, їм дуже легко травмуватись, і треба робити прям дуже впевнені рухи для того, щоб лінія зрізу виходила плавно і тканина прорізалась до кінця. Плюс до цього ножа обов'язково потрібен ось такий коврик, тому що ви ж не будете різати безпосередньо на столі, бо проріжете і пошкодите покриття стола. Ножиці це прям спеціальні ножиці для розкрою тканин. Оце, мабуть, що єдине, на чому не варто економити, купуйте одразу гарні ножиці для розкрою. І в мене це саме ножиці для розкрою тонких тканин, тому що білизна це зазвичай там мереживо, атлас, сатін, щось таке. І вони відрізняються від звичайних тим, що на лезі є зубчики. І під ними мереживо, воно не ковзає і зручніше викроювати тканину. І цими ножицями ми не ріжемо нічого, окрім тканину, тільки тканину. З приводу булавок, вони також бувають різні. Ось це в мене це ті основні, якими я користуюсь, це фірма Prym. І це саме булавки для тонких тканин. Тому що якщо ми робимо білизну з сатину, з атласу, то від звичайних булавок на ньому можуть залишатись зацепки, тому ці вони більш тонкі і більш гострі. Але за рахунок цього вони можуть згинатись. Ось так от. Особливо, коли бюстгальтери шиємо. А також інші булавки це можуть бути, наприклад, ось такі, вони зі скляними головками, жовто-блакитні. Вони доволі популярні, їх всі дуже люблять, і якщо порівнювати з оцими Prym, то видно, що вони набагато більші і товщі.
Але я вже звикла до ось цих, я поки що користуюсь саме цими Prym. Можливо, наступні, коли ці затупляться, то буду змінювати якраз на такі. Ну і це, в принципі, розхідний матеріал, тому що вони гнуться, вони затуплюються, і їх треба буде періодично змінювати. І також є ще ось такого плану. Вони прям супер тонкі, вони більше, ніж Prym, довші, але вони ще тоньше. Ось такого плану. Але, ну, звісно, що вони дуже гнуться, вони прям зовсім ось такі. Зато кажуть, що, я, звісно, не раджу, але кажуть, що по таким булавкам можна шити прямо поверху, не витягуючи, але все ж таки за технікою безпеки ми не шиємо по булавкам, тому що голка може потрапити на булавку і відламається кончик голки, і він може потрапити вплоть до того, що в око. Тому за технікою безпеки слідкуємо і дістаємо. З приводу тих покупок, які я зробила, але які мені ніколи не знадобились майже, це я набрала різного мила, тому що чомусь в моїй голові я це уявляла таким чином, що ми кладемо лекала, обводимо їх милом, прибираємо лекала і вже після цього їх вирізаємо. Я так робила свої перші трусики, але ну, ні, ми так не робимо. І милом можна робити якісь насічки, особливо це актуально для бюстгальтера, там, де нам треба помітити центр зшивання деталей. Але, в принципі, навіть на бюстгальтерах, якщо чесно, то я це роблю простим олівцем, бо це зазвичай на припусках, і воно все одно залишається всередині, його не видно, або воно відрізається. Є ще спеціальні ручки для того, щоб робити такі насічки, які зникають від праски, але, наскільки я знаю, то вони зникають від праски, але якщо вийти на вулицю на мороз, понятно, що ми в білизні на мороз не вийдемо, але є така ймовірність, що ця ручка, вона від морозу все одно проявиться. І є ще спеціальні олівці, які, ну, по суті, там стрижень, він чи з мила, чи з чогось такого, і ви ніби звичайним, ну, ви ніби олівцем працюєте, але там не графітовий стрижень, а мильний.
Precious sewing.
І остання частина – це пошив. Ми вже зробили розкрой наших деталей. І далі нам треба їх спочатку сколоти між собою, перед тим, як ми будемо зшивати. Для цього ми використовуємо ті ж самі булавки, які в нас були на етапі розкрою. І також дуже часто в цьому випадку я використовую ось ці мої улюблені прищепки. Тільки коли в мене з'явились прищепки, то в мене перестала вилізати ластовиця з-під резинки, і також ними дуже зручно зажимати саме в тих місцях, де в нас шви і якесь є ущільнення. Поки ми доходимо до зшивання цього місця, то воно під прищепками трошечки як спресовується, і машинка набагато легше проходить це місце. Але єдине, що тут перевірте на тій тканині, на якій ви будете шити, щоб вони не залишали слідів, тому що на стрейч-кулірі, в принципі, нормально, вони спочатку нібито є, але потім під руками на тканині розходяться. Наступний інструмент, яким я регулярно користуюсь, це ось такий пінцет. Він загнутий з гострими кінцями. Ним дуже зручно поправляти тканину, коли ми вже шиємо, можна підтягнути там, де в нас тканина має співпасти край до краю, то ним якраз можна підправити, підтримати, підлізти під лапку. Також зручно діставати нижню нитку. Теж не одразу в мене ця штука з'явилась, але коли з'явилась, то прям стала однією з улюблених разом з прищепками. Тепер перейдемо до ножиць. В нас вже є ножиці для паперу, в нас вже є ножиці, якими ми робимо викрійку тканин. Також ось такі ножиці ще бувають. Ними зручно обрізати нитки, коли ми закінчуємо строчку, то щоб підрізати кончики ось таким чином. Здається, що це можна було б зробити і ножицями, але ножиці для тканин вони доволі великі, і ними не дуже зручно обрізати такі маленькі ниточки. Є ймовірність того, що ми щось пошкодимо. В мене таке було кілька разів, коли я підрізала ними і розрізала безпосередньо основну деталь виробу. І плюс, коли ми це робимо ножицями, то нам потрібно кожного разу їх одягнути на пальці, відрізати, а цими ми їх просто взяли, чик-чик і все. Теж Купуйте, вона не дуже дорого коштує і дуже зручно нею користуватись. Але і це ще не всі ножиці. Ще нам будуть потрібні якісь ось такі маленькі ножиці, якими ми також ріжемо тканину. Вони потрібні для того, щоб підрізати припуски, особливо під резинкою. Великими ножицями це знову ж таки робити незручно, тому що можна пошкодити саму основну деталь. А при виборі таких маленьких ножиць дуже часто, до речі, цапельки, якщо бачили, от дуже багато хто користується цими цапельками. Але коли будете обирати, то дивіться, щоб оцей край був не дуже гострий. В мене гострий, тому мені цими не дуже зручно, вони чіпляються за тканину, і мені незручно обрізати. Тому я планую купити собі ще якісь з більш тупими кінцями. Але вони теж точно потрібні. Ну і, в принципі, це всі інструменти, які нам потрібні, якщо ми не говоримо там про машинку. Якісь рекомендації по вибору швейної машинки я навряд чи вам дам. Тут, скоріше, єдиний орієнтир – це дивіться на ширину зігзага, яка є. Чим більший зігзаг, стандартно це 5 мм, але є 6, от в мене 6, є 7. В принципі, 6 мені достатньо, але наче як 6 це доволі рідко і зазвичай або 5, або 7 мм. На що це впливає? На те, коли ви будете пришивати резинку, наприклад, на трусиках, то чим ширший цей зігзаг, тим якби вам простіше буде пройтись по цій резинці і на всю ширину резинки ним прошити. Але, в принципі, я останнім часом взагалі почала пришивати звичайним зигзагом, не високим, не широким, і мені так більше подобається. Тому дивіться самі по ціні, по вашим можливостям. Якщо є можливість, то краще беріть там, де там 7 мм зигзаг. І також при пошиві білизни для машинки вам будуть потрібні голки. Я користуюся такими Super Stretch 75. Це саме для тоненьких тканин, тому що ми білизну шиємо з тоненьких тканин. І якщо плануєте шити бюстгальтери, то для того, щоб пришити застібку, то потрібна буде ось така лапка, тому що на застібці у нас є крючки, і без неї звичайна лапка, вона просто потрапляє на ці крючки і не шиє. Це для пришивання молнії лапка.
Ну і основний інструмент, який вам точно знадобиться, це розпорювач. Це інструмент, яким я перший час найбільше користувалась, тому ось така штука, він затуплюється, його треба буде змінювати, в мене вже кілька штучок, пороти ви будете точно, і це нормально, не засмучуйтесь, якщо що. І на цьому в мене все. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь, дякуйте в коментарях, і також в YouTube Shorts можете подивитись відео про те, як я шила свої перші труси. Всім дякую і до побачення!
Precioussewing.